Святкування Стрітення в Україні походить ще з дохристиянських часів. Його тоді також називали стрічення, стріщення, громниці або зимобор. У народі вірили, на Стрітення зима вирушає туди, де було літо, а літо туди, де була зима. По дорозі вони зустрічаються та сперечаються між собою. Хто виграє у суперечці, той ще залишиться на цих землях господарювати. Якщо до вечора потеплішає, то виграло літо і скоро будуть потепління. Якщо ввечері стало холодніше, то зима ще зостанеться на деякий час. А назва така була у свята, тому що вважалось п'ятнадцятого лютого це єдиний день, коли взимку може пролунати грім. Якщо на Стрітення з дахів звисали бурульки, їх збирали і розтоплювали, додаючи у воду. Таку воду вважали цілющою, здатною вилікувати як рани чи внутрішні захворювання, так і вберегти від злого ока і відьмацьких чар. Нею освячували воїнів перед битвою, господарі кропили худобу на першому вигоні, а пасічники окроплювали вулики на початку сезону. А ще є багато народних прикмет на Стрітення. Ось які. Ясна і тиха погода в цей день віщує добрий урожай поля і роїння бджіл. Відлига жди пізньої весни і бережи пашу та хліб, бо в поле вийдеш не скоро. Як на Стрітення півень нап'ється води з калюжі, то жди ще стужі. День Стрітення теплий і сонячний, то й весна тепла. Якщо на Стрітення дорогу перемітає, весна буде пізньою і холодною. Пропоную зробити аплікацію «Свічка тепла». Вона може символізувати тепло нашої оселі та тепло, яке прийде скоро із весною. Треба підготувати такі заготовки. Намалювати їх,
З літом зустрічаються, Зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче
та вирізати. Беремо клей і покроково повторюйте за мною.
Стрітення, а, стрітення. Лютий з березнем зустрівся,
Ось яка гарна свічка тепла в нас з вами вийшла. Дякую за увагу. Чекаю на ваші роботи.
доріжки снігом, а, стрітення.